Вітаю всіх на курсі двадцять п'ять істин YouTube креатора. Це сьома лекція, де я розкажу вам про пошук тем для контенту, які викликають інтерес у масової аудиторії. Рекомендую підписатися, щоб регулярно отримувати оновлений контент про YouTube та відеомаркетинг. А також діліться посиланнями на цей курс та інший наш контент з усіма, кому це може бути цікаво та корисно. А в телеграм-каналі YOUTA YouTube для бізнесу ви знайдете унікальну експертну інформацію про розвиток YouTube каналів, розбір кейсів та інші матеріали по цій тематиці. Для глядачів на YouTube пропоную отримати можливість безплатної консультації за коментар під цим відео. Деталі будуть в описі та в закріпленому коментарі. Не можна так просто взяти і придумати тему, яка зробить відео успішним. Для розуміння тенденцій знадобиться експертиза в ніші щодо того контенту, яким ви займаєтесь. А для планування публікацій краще створити контент-план, у якому зберігатимуться теми до майбутніх відео. Їх перелік може складатися з регулярних та ситуативних варіантів сюжетів. Найпростіший спосіб підбору ідей – це аналіз конкурентів. Ви можете знімати щось середнє з того, що є на п'яти-семи лідируючих каналах у вашій тематиці, особливо на початку. Звичайно, не копіювати бездумно, а просто орієнтуватися, у який бік дме вітер. Перевіряючи канали конкурентів вручну, звертайте увагу на ролики, які набрали порівняно більшу кількість переглядів щодо інших за останній період, наприклад, місяць. Вони підкажуть, що цікаво аудиторії. Дивіться на ключові слова у назві та стилістику обкладинки. Читайте коментарі, щоб зрозуміти, які елементи сюжету найбільше вражають, викликають емоції та обговорення. Часто глядачі у коментарях самі пропонують ідеї для сюжетів. Якщо такий коментар набрав багато позитивних відгуків, варто звернути на нього увагу. Отримувати зведення статистики чужими каналами можна і автоматизовано, за допомогою досить доступних інструментів у вигляді спеціальних сервісів або розширень для браузера. Сервіси-планувальники ключових слів допомагають не тільки підбирати правильні слова для метаданих, а й зрозуміти запити, що потрібні. Це ще один із способів пошуку ідей. Не завжди очевидно, але факт, той самий користувач YouTube може цікавитися і полюванням з риболовлею, і кулінарією, і політичними оглядами. Або може дивитися влоги улюбленого блогера, а потім відеоуроки з англійської. Ця різниця інтересів дозволяє зрозуміти, що як і у бізнесі є прямі конкуренти і неявні. Боротьба, звичайно, ведеться не за гроші споживачів контенту, а за їхню увагу, яка також є обмеженим ресурсом. Якому контенту віддасть перевагу ваш потенційний глядач, відкривши головну сторінку YouTube, наприклад, в неділю ввечері? Ваш ролик чи відео з рецептом приготування курки карі. В ідеалі на своєму каналі потрібно задовольняти інтерес вашого глядача не тільки в рамках тематики, а і в принципі.
Це не означає, що потрібно перетворювати канал на збірну солянку, просто для сюжетів вибирайте теми з максимально широким охопленням уваги. Смаки аудиторії можна зрозуміти, простежуючи ролики, що активно набирають перегляди, в суміжних тематиках або в тематиках, які значущі для ваших фоловерів. А якщо хочете знати, де що дивляться за географічною ознакою, можна скористатися сервісами, такими як Google Trends або Market Finder. Вони будуть особливо корисними для планування виходу на закордонні ринки. Ідеї не приходять ні звідки. Їх можна черпати з вражень, отриманих у подорожах, спілкування з людьми, з літератури та кіно. Натхнення може надходити з різних сфер. Автору контенту корисно бути активним користувачем усіляких соцмереж. Крім розміщення контенту та відстеження трендів у них, можна отримувати дорогоцінний зворотній зв'язок, який не завжди буде видно у коментарях під відео. У сфері тематики вашого каналу спробуйте вишукувати проблеми та пропонувати їх вирішення у своїх нових сюжетах. Для YouTube каналу для бізнесу ще дуже такий важливий момент. Наполегливо демонструйте експертність для того, щоб день за днем перетворюватися в лідера думок в цій ніші.